Всім щире вітання, хто завітав на канал. Сьогодні я готую чергову насолоду, а саме яблучно-вишневі кекси. Для приготування цих кексів мені потрібно 200 г яблук, 200 г вишень. Можна взяти 300 г яблук, а вишень тоді 100 г, 80 г вівсянки, 4 яйці, 2 чайні ложки розпушувача для тіста, 4 чайні ложки меду, 40 г горіхів, ванілі, кориці на смак, а також шматочок шоколаду. Вівсянку буду перебивати в блендері. Ось перебивши до такого стану, засипаю в миску. Тепер готую яблука. Вони вже помиті, мені потрібно з них зняти шкірочку і буду терти їх на грубій терці. Яблучка можна терти як на електричній терці, так і на ручній. Кому як зручно. Натерті яблука скидаю до вівсянки. Тепер приступаю до нарізки горішків. Мені подобаються саме такі шматочки горіхів, тому я їх так і ріжу. Тепер даю 4 чайні ложки меду, щоб мед вже поступово розчинявся. 2 чайні ложечки порошку до печива, такі неповні, корицю для смаку, чайну ложечку. Гарно все перемішую і даю так, щоб 15-20 хвилин все це так постояло в спокої, щоб мед розчинився, а тоді буду приступати збивати яйця. Білок відділяю від жовтка і буду збивати окремо білки, окремо жовтки.
Жовток збиваю вручну до однорідної маси. В першу чергу виливаю сюди жовток, а тоді білок. Викладаю акуратно збиті білки і легенько перемішаю. Якщо хтось любить солоденьке, можна додати стевії, вона досить корисна. Мені достатньо тут 4 чайні ложки меду. Яблучка солодкі, вони не дадуть солодкого смаку даним кексам. Викладаю готову масу на кекси ось такі форми. У мене виходить 12 кексів. А тепер зверху буду класти вишні. Я їх розділила на 4 кубки. Ось ця одна кубка в мене йде на 3 корзиночки. Все це я відправляю в духовку, яка розігріта на 170 градусів на 15-20 хвилин. Кекси спеклися, а пахнуть як. Тепер я підготую шоколад, щоб зверху їх посипати. Поки трішки теплі, посипаю зверху шоколадом. Так він буде триматися гарно і надавати солоду цим кексам.
Такі вівсяні корзинки надзвичайно пухкі і смачні. Це один із тих солодких десертів, який сподобається будь-якому шоколадному любителю. І завдяки своєму ідеальному смаку вони можуть бути святковим частуванням. І головне, корисні.